Дуже в гарному стані заїхав до нас велосипедик, фара працює від динамо втулки, є ролерний гальм, це Батаус нідерландський, резина все в доброму стані, усилені пістоновані вода, є амортизаційна вилка, є в нас серворуль, який дуже прикольно собі в дорозі можна підлаштувати під себе. Дивіться, яка рама, все дуже в гарному стані, як тут все міцно зварено. Тут 70 кг він сідає на той багажник міцний алюмінієвий. Хоч би що, дивіться, яке сідло комфортне. Тут є ще амортизатор, щоб вам було ще комфортніше. Педалі у нас в комплекті йдуть на системі Nexus 8, максимально надійні ланцюг, все захищено від пісочка. Батаус вода. Ну, багажник все дуже добротний. Ціна 8950 такого апарата. Що задній, що передній ролерний гальм. Підніжка добротна, як на мотоциклу, дивіться, замочок закривати заднє колесо є, працює. Когось буде цікавити такий велосипед, значить, пишіть, заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Можете заїхати до нас в Куликів в веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20 або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми йому надіслемо новою поштою.